Ми знаходимося в центрі міста Миколаєва. Поруч з нами будівля пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття, побудована у тисяча вісімсот вісімдесят першому році як театр Монте. Зараз назва це Миколаївський академічний художній драматичний театр. І під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації зазнав пошкоджень. двадцять другого вересня двадцять другого року на території театру був прильот ракети С триста. Ми знаходимося біля місця, де був прильот цієї ракети. Вщент зруйновано вибуховою хвилею шибки, вікна, мала сцена, гримерні кімнати, котельня театру. Навіть уламок ракети застряг у дереві нашого майданчику, але найбільш руйнівним зазнала саме фасадна частина будівлі театру і наші унікальні античні скульптури, які розташовані на нашому майданчику. Це скульптура Сатира або Діоніса античного і муза, яка знаходиться на території театру. Ми зберігали максимально, обкладували мішками з піском, робили всі запобіжливі заходи, але настільки була вибухова хвиля, що вщент зруйновані наші і майданчики, і прилеглі житлові будинки, газова труба, уламками пошкоджена саме скульптура. Ну, ви бачите зруйновані руки нашого Діоніса. Це човун, це дуже потужна така літейна скульптура цільна, але ми сподіваємося, що ми відновимо і наш майданчик, і зараз відбуваються відновлювальні роботи на нашому майданчику. Це замінені вікна, відбувається тепла санація для того, щоб зберегти, законсервувати і зберегти нашу будівлю пам'ятки архітектури дев'ятнадцятого століття саме як пам'ятка архітектури і наші скульптури, які теж потребують певних реставраційних робіт. Ці скульптури саме історична спадщина нашої, нашого театру. Це кінець дев'ятнадцятого століття, вони пройшли і Другу світову війну, але, бачите, не витримали навали Російської Федерації. Тому треба зберегти як збереження культурної спадщини для наших нащадків. І саме унікальна будівля, яка збереглась з кінця дев'ятнадцятого століття, у центрі міста не залишилось жодних будівель, датованих цими датами. Також і скульптури, які знаходяться на фасадній частині театру і в нашому майданчику, які потребують збереження для наших нащадків.